Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Господи, ми шануємо Тебе серед нас.
We are so blessed.
Ми такі благословенні.
We're the blessed people.
Ми благословенні люди.
We thank you.
Ми дякуємо Тобі, Господи.
We praise Father.
Ми прославляємо Тебе, Отче, і поклоняємось Тобі.
And then we and we fully expect you to manifest yourself here among us
І ми повною мірою очікуємо, що Ти проявлятимеш себе сьогодні тут, серед нас, як наш Спаситель і наш Цілитель, той, хто христить нас Духом Святим, і як наш Цар, який невдовзі прийде.
as our Savior and our healer, our baptizer with the Holy Spirit, and our soon coming King. Glory to God. And we just worship you, Father.
Хвала Богу, і ми поклоняємось Тобі, Отче.
We praise you this morning.
Ми прославляємо Тебе сьогодні.
We thank you for every healing, every salvation, every restoration, every miracle done.
Ми дякуємо Тобі за кожне зцілення, кожне спасіння, кожне відновлення, кожне здійснене диво.
And we expect many, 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 many to be done.
І очікуємо, що їх буде здійснено багато, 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 багато.
Glory to
Слава Богу, дякуємо Тобі, Ісусе.
God. All right, praise God.
Гаразд. Хвала Богу.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Now, Jesus is the same
Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий.
yesterday, today, and forever. Let's spend a day with
Давайте проведемо один день з Ісусом.
Go to the fifth chapter.
Відкрийте п'ятий розділ, вибачте, Євангеліє від Марка.
<clears throat> Excuse me, of the book of Mark. And they came over unto the other side of the sea, talking about Galilee,
І перепливли вони на другий берег моря. Мова про Галілейське озеро, в країну Гадаринську.
into the country of the Gadarenes.
І коли вийшов він з човна, то одразу зустрів його чоловік з могильних печер, який був одержимий нечистим духом.
And when he was come out of the ship or out of the boat, immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit.
Ним володів один нечистий дух.
One spirit possessed him, who had his dwelling among the tombs.
Він мешкав серед гробів, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами, бо часто він був скутий кайданами та ланцюгами.
No man could bind him, no, not with chains, because that he had been often bound with fetters. Now, don't get the idea this is a big man.
І не думайте, що це був кремезний чоловік.
No, no, he's a cutter.
Ні-ні.
He bleeds.
Він різав себе, він стікав кров'ю, він був знесилений.
He is so weak. He lives out there naked in the tomb. But that devil, that devil manifests himself and destroy those chains.
Він нагий жив серед гробів, але коли той демон проявляв себе в ньому, він рвав ці ланцюги.
Because he had been often bound with fetters and chains, the chains had been cut to sunder by him, and the fetters broken in pieces, and neither could any man tame him.
Бо часто він був скутий кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг вгамувати його. Завжди, вночі та вдень,
Always, night and day. He never slept.
він ніколи не спав.
These devils wouldn't let him sleep.
Ті демони не давали йому спати.
Night and day, he was in the mountains and in the tombs crying, cutting himself.
Вночі та вдень, в горах і в гробах, кричав він і бився об каміння.
Oh, any, anybody in the sound of my voice today that is, is a cutter, you, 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 you cut and mutilate yourself.
І він різав себе. Послухайте мене, якщо ви ріжете себе сьогодні, якщо ви калічите себе, ні-ні-ні-ні, сьогодні ви отримаєте свою свободу від цього.
No, no, no. You'll be delivered today. Glory to God, and those scars will be removed.
І ті шрами зникнуть.
Hallelujah. You don't have to be scarred like that.
Алілуя! Вам не потрібно жити з тими шрамами.
Praise God.
Слава Богу!
I bind you, spirit.
Я зв'язую тебе, дух, який спонукає різати себе.
I bind you. I take your hands off of God's property.
Я зв'язую тебе.
Right now, you do it immediately.
Забери свої лапи від Божої власності. Забери їх негайно. А тепер ви скажіть: слава Богу, я вільний.
Now you say, glory to God. I, I really, we really would like to hear
Я справді, ми дуже хочемо почути ваше свідчення, де б ви не були.
wherever in the world.
Нехай Бог благословить вас.
God bless you, sweetheart. You're free.
Ви вільні.
You're free.
Ви вільні сьогодні. Якщо ви перебуваєте в рабстві наркотиків,
Anyone bound in drugs, and
то ви вільні сьогодні.
you're free today.
Ви звільнені. У алкогольній залежності чи зв'язані духом порнографії, ви вільні сьогодні.
Alcohol, bound with the spirit of pornography, you're free today. I announce your freedom today by the blood and by the name of the Lord Jesus.
Я проголошую вашу свободу завдяки крові та імені Господа Ісуса Христа.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Now listen to this.
А зараз послухайте це.
When he saw Jesus afar off, he ran and he,
Побачивши Ісуса здалеку, прибіг і поклонився Йому. І коли він прибіг і поклонився Йому,
but when he, he ran and worshiped him and cried with a loud voice and said, now this is that demon, this is that ruler of the darkness.
він закричав гучним голосом, кажучи, це був той демон, правитель темряви.
What have I to do with you, Jesus, you Son of the Most High God?
Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
I adjure thee by God that you torment me not.
Заклинаю тебе Богом, не муч мене. Бо Ісус сказав йому, Ісус вже сказав йому, вийди, дух нечистий, з цього чоловіка.
For he said unto him, Jesus had already said unto him, come out of the man, you unclean spirit.
Давайте розглянемо, в якій послідовності все це відбувалося.
Now let's rearrange that. He fell down and worshiped him.
Той біснуватий прибіг і поклонився йому.
Jesus said, come out of the man, you unclean spirit.
Ісус сказав: «Вийди, дух нечистий, з цього чоловіка».
And that devil said, what have I to do with you, Jesus, thou Son of the Most High God?
І тоді той демон сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
I adjure thee by God, you torment me not.
Заклинаю тебе Богом, не муч мене».
And Jesus said, what is your name?
Ісус запитав його: «Яке ім'я твоє?»
And he answered, saying, my name is Legion.
А той відповів: «Легіон моє ім'я, бо нас багато».
Now this devil is in command of three to six thousand low-level devils under his command.
Той демон очолював від трьох до шести тисяч демонів нижчого рангу. Цей один правитель темряви володів тим чоловіком.
This one ruler
А інші демони,
has him possessed.
вони входили і виходили з нього.
And these devils are going and
Вони оточували його,
in and out of him, surrounding him, moving all over that area, striking fear in the hearts of the whole area.
діяли у всьому тому регіоні, приносячи страх у серця всіх, хто жив там. Тутешні люди вважали цього чоловіка якимось надприродним богом чи чимось подібним.
They thought this man is some kind of supernatural god or something. He never sleeps and he screams and hollers all night.
Адже він ніколи не спав, він кричав і голосував всю ніч.
And we, we hardly
І ми не можемо його зв'язати ні вгамувати. Хто він такий?
what is this? He besought him much that he would not send them out of
І багато просили Ісуса, щоб не висилав їх з тієї країни. Це вказувало на те, що їм там подобалось.
That's
І люди, присутні там, чули, що сказав Ісус.
They liked it there. Now the people that were there heard what Jesus said.
Також вони чули, що сказав той біснуватий. Фактично той демон, який був в ньому.
They heard what the madman said.
Вони чули це.
Actually, that demon. They heard that.
Вони чули ту розмову. Паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней, і просили його всі демони.
Now there was there nigh unto the mountains a great herd of swine. And all the devils besought him.
А ось це ті люди не чули.
Now, they, the people didn't hear this.
Однак це чув Ісус.
Jesus heard this. All the devils besought him, saying, send us into the swine that we may enter into them.
І просили його всі демони, говорячи: «Пошли нас у свиней, щоб нам увійти в них».
Now,
Отже, їх було дві тисячі чи навіть більше.
there were two thousand or more of them. What are they doing with so many, with so many pigs out there?
А що вони робили там з такою великою кількістю свиней?
These were
Це була їжа для римських воїнів. Це була їжа для окупантів, які окупували ту територію.
for the Roman soldiers, the occupying, occupying force of that.
Ось чому там були всі ті свині. І люди випасали їх.
That's why all those pigs were out there.
Цікава історія, чи не так?
And, and people grazing them and so forth.
І просили його всі демони. Дванадцятий вірш.
І просили його всі демони, говорячи: «Пошли нас у свиней, щоб нам увійти в них».
All the seven devils, verse twelve, besought him, saying, send us into the swine, that we may enter into them.
Ісус дозволив їм.
And forthwith Jesus gave them leave.
І нечисті духи, вийшовши, увійшли в свиней, і стадо кинулось кручі в море, у воду.
And the unclean spirits went out and entered into the swine. And the herd ran violently down a steep place into the water, into the sea, into the lake.
А їх було близько двох тисяч, і потопилися в морі.
And they were, uh, there were about two thousand, and they drowned.
Вони захлинулися в морі. Всі дві тисячі.
They were choked in the sea. two thousand of them.
Мабуть, це було страшне видовище.
It would have been a frightening thing.
Вони вже і так боялися того біснуватого.
They were already afraid of this madman, and now all those hogs went wild, and they don't know why they went wild.
А тепер ще й всі свині наче скаженіли. Вони не знали, чому ці свині так скаженіли.
They didn't know Jesus did something.
Вони не знали, що Ісус щось зробив.
What is the matter with him? What is he doing here?
Що тут коїться?
Get out of here, please.
Що Він тут робить? Іди звідси.
He gave them leave.
Ісус залишив їх.
The unclean spirits went out and entered into those.
Нечисті духи, вийшовши, увійшли в свиней.
Verse fourteen, and they that fed the swine fled and told it in the city and in the country.
чотирнадцятий вірш. А інші пастухи побігли і розповіли про це в місті та по селах.
They went out to see what was done.
І повиходили мешканці подивитися, що трапилось.
They came to Jesus and saw him that was possessed of the devil, and had the legion sitting and clothed and in his right mind, and they were afraid.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений при своєму розумі, і вони налякалися.
They don't know what's going on.
Вони не розуміють, що відбувається.
Clothed
Одягнений і при своєму розумі.
and in his right mind. I'm going somewhere with this.
Я тут до чогось наближаюся. Біснуватий просив Ісуса, щоб бути з ним.
And he that had been possessed of the devil prayed him that he might be with him.
Але Ісус не дозволив йому, сказавши: «Іди додому до своїх і розкажи їм, що Господь вчинив тобі, і як змилувався над тобою.
Howbeit Jesus suffered him not, but saith unto him, go home to your friends and tell them how great things the Lord hath done for thee and hath had compassion on thee.
Іди і проповідуй любов. Іди і проповідуй співчуття. Адже що виганяє страх?
Go preach love.
Любов. Любов виганяє страх.
Go preach compassion. What casts out fear?
Бо страх має муку,
Love casts
а любов виганяє страх. Це перше послання Івана.
fear. First John.
Амінь.
Amen. Now, I want you to see
І я хочу, щоб ви тут дещо побачили. Якщо коли-небудь і була людина,
if there was ever any man that the devil could have stopped
якій диявол міг би завадити поклонитись Ісусу, то це був той біснуватий.
from worshiping Jesus, it would have been this man.
Один правитель темряви віку цього і від трьох до шести тисяч демонів були в ньому і на ньому.
One ruler of the darkness of the world, this world, this world, and three to six thousand devils
Якщо і була людина, якій диявол міг би завадити поклонитись Ісусу, то це той чоловік.
If there had been any man that the devil could have stopped from worshiping Jesus, it would have been this one. He couldn't do it. He couldn't do it. The moment he saw him, he fell at his feet and worshiped.
Але диявол не зміг цього зробити. Він не зміг.
Бо щойно той чоловік побачив Ісуса, він впав до його ніг і поклонився йому, а Ісус звільнив його.
And Jesus delivered him.
Буквально ось так.
With
Вмить. Одним реченням.
come out of him.
Вийди, дух нечистий з цього чоловіка.
Unclean spirit. In his right mind.
І він же був при своєму розумі.
Had to be healed in his all those cutting marks are gone.
Також він потребував зцілення в тілі. Всі сліди і шрами від порізів зникли.
And called him to preach.
Ісус покликав його проповідувати. І він пішов і почав проповідувати в десятимісті, тобто на території десяти міст.
And he returned to the Decapolis, which is an area of ten cities,
Що вчинив йому Ісус?
and told how great things Jesus had done for him.
І всі дивувались.
And all men did marvel. That's just
І це лише ранок. Коли Ісус знову переплив човні на другий берег, він вже нещодавно перепливав на цей берег.
And when Jesus was passed over again by ship unto the other side, he just come across the lake. This is just, just a, a day in the life.
Це лише один день життя Ісуса.
Much gathered unto him.
Зібралося до нього багато людей. З іншого боку того озера був Капернаум.
Now, on the other side of that lake is Capernaum, and that's his home.
А там був його дім.
And don't you know they had looked out for him, and every time he comes home, <laughs> oh, we'll get everything we
І хіба ви не знаєте, що люди чекали на нього, коли він прийде додому? О, ми отримаємо від нього все, що зможемо отримати.
And behold, look, here comes one of the rulers of the synagogue, Jairus by name.
І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр. І, побачивши його, падає до ніг його і ревно благає його, кажучи:
And when he saw him, he fell at his feet and besought him greatly, saying,
«Донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила.
My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live.
Поклади на неї свої руки, щоб вона одужала і жила».
Now, he's the same yesterday, today.
Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. І сьогодні багато з вас отримають своє зцілення буквально вмить.
And today, so many of you are gonna get your healing already have.
Вже отримали.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
The lower bowels, low, lower stomach in this area right in here.
Нижні відділи кишківника, низ живота, ось тут.
Ah, in there.
Там сильний біль.
Mm. In the name of Jesus, take your hand Get out right now.
В ім'я Ісуса, сатано, забери свої лапи звідти. Забирайся негайно.
Right now.
В ім'я Ісуса. Слава Богу!
Glory to God. Jesus went with him.
Ісус пішов з ним.
I mean, he just come from the other side over there.
Ісус щойно повернувся з того берега.
I don't know how long that took.
Я не знаю, скільки він витратив часу, щоб з усім цим впоратись там.
Did he tell us long? Not all terribly long. He got in the boat, came across the sea, just landed, just going home.
Мабуть, не дуже багато. Він сів човен, переплив те озеро і щойно ступив на берег.
After a, you know, after a strong morning, he's just going home.
І ось він прямує додому після такого активного ранку.
And there's Jairus, and just fell on his face right there at the edge of
Він просто йде додому, і тут Яїр, який припав до його ніг просто біля води. «Донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила».
My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come lay your hands on her that she may be healed and she shall live.
Ісус пішов з ним. А за ним йшло багато людей і тиснулись до нього.
Jesus went with him, and much people followed him and thronged with him.
Вони тиснулись до нього.
Thronged him.
Вони тиснулись навколо нього.
Thronged around him.
Хвала Богу!
Praise God.
Ісус пішов з ним.
Jesus went with him. Didn't say anything.
Він нічого не сказав, але віра Яїра вхопилася за Ісуса.
Jesus, Jesus followed him home.
І він пішов з ним до його дому.
And a certain woman
Одна жінка, яка страждала на кровотечу дванадцять років, багато витерпіла від багатьох лікарів.
which had an issue of blood for twelve years, and had suffered many things of many physicians, twelve years, and had spent all that she had, and was nothing better, but rather grew worse.
дванадцять років. Витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей
When she had heard of Jesus, came <clears throat> in the press behind and touched his garment.
і доторкнулася до його одягу. Ісус равин, і він був одягнений як равин.
Jesus, a rabbi, dressed as a rabbi,
І зазвичай його молитовне покривало, край цього молитовного покривала було видно з-під його верхнього одягу.
and at all times, his prayer shawl, the hem of that prayer shawl could be seen out from under his garment.
Саме на нього вона і націлилась, на те молитовне покривало.
That's what she's after. That prayer shawl.
Адже вона юдейка, і вона знала, що він равин.
She's a Jew. She knows he's a rabbi.
Вона знала значення цього молитовного покривала.
She knows the significance of that prayer shawl.
Вона також знала, що у книзі Левит
Now, she also knows that
вона знала,
in the book of Leviticus,
що сказано в сімнадцятому розділі книги Левит.
she knows right there in the seventeenth chapter of Leviticus.
Ви можете прочитати це пізніше. Але там все дуже чітко сказано.
But it's very clear. And she knew this,
І вона знала це, що коли у жінки кровотеча триває довше, ніж зазвичай,
that when a woman had an issue of blood beyond her normal time,
їй не можна було з'являтися серед людей.
then she was not allowed out.
Їй не можна було виходити до людей, бо вона вважалася нечистою.
She's unclean. Now, it's very, very similar to a leper.
І це дуже схоже на прокажених.
It's just not as, as filthy and deadly as that leper.
Окрім того, що вона не вважалася такою ж брудною і смертельно небезпечною, як і ті прокажені.
No, it, it, but it's, it's a plague.
Ні, але це була хвороба, Ісус саме так сказав.
Jesus said it.
Тому вона дванадцять років просиділа в чотирьох стінах.
So she's been a shut-in for twelve years.
Вона була на карантині. І вона не могла виходити з дому.
She's been quarantined. She can't get outside.
Не могла. О, дорогий Ісус!
Oh, my, my, my.
Боже мій!
Oh, dear
Дякую тобі, Господи Ісусе!
But
Однак
she spent, suffered many things, many physicians, spent all that she had, and was nothing better, but rather grew worse.
вона витратила все, що мала, і багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched that
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед народу і торкнулася до одежі Його, до Його молитовного покривала. Бо казала:
For she said, if I may touch but his clothes,
якщо хоча б до одягу Його торкнусь,
I shall.
то одужаю.
And straightway, immediately, just like that,
І вмить, одразу ж, буквально ось так,
the fountain of her blood was dried up.
припинилась у неї кровотеча. І потім вона відчула в тілі.
And then she felt in her body. But see, she didn't feel it and then believe it.
Бачите? Не спочатку вона відчула, а потім повірила в це.
Uh-uh, she'd already believed it. She had already said it.
Ні. Вона вже повірила в це. Вона вже говорила це. Алілуя! Грецьке слово, яке використане в цьому конкретному місці, означає, що вона продовжувала це говорити.
The Greek word used there in that, in that particular place is she kept saying it.
Вона продовжувала це говорити.
She kept saying it. She kept saying it.
Вона продовжувала це говорити.
If I but touch that shawl, if I but touch that garment, I'll be healed.
Якщо я торкнусь до його покривала, якщо я торкнусь до його одягу, я буду зцілена, я буду здорова, я буду цілісною.
I'll be well. I'll be whole. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
And immediately the fountain of her blood was dried up.
І одразу ж припинилася в неї кровотеча.
And then she felt in her body
І вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
And Jesus, immediately knowing himself that power had gone out of him, turned him about in the presence and said, who touched my clothes?
У той же час Ісус, відчувши сам собі, що вийшла з нього сила, обернувся до народу і запитав, хто торкнувся до мого одягу?
Glory to God.
Слава Богу!
And his disciples said unto him, you see the multitude thronging you, and ye say, who touched me?
Учні сказали йому, ти бачиш, що народ тисне тебе і запитуєш, хто торкнувся до мене? Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це.
He looked round about to see her that had done this thing. But the woman fearing and trembling, she, she fully intended to
Жінка зі страхом та тремтінням. Вона планувала дуже тихенько, непомітно прийти туди, торкнутися до його одягу, отримати своє зцілення, повернутися назад і бути вдома, доки не відновиться.
crawl out there very quietly, touch that garment, receive her healing, and go back and hide uh, un, un, until she, because there's Jairus, leader of the synagogue, and there's Jesus.
А оскільки там був Яїр, начальник синагоги, та Ісус, а вони знали, що сказано в книзі Левит, то вона злякалась.
They know what it says in Leviticus. <laughs> uh, she was frightened.
Вона злякалась. Що вона почула?
What did she hear? She heard of Jesus.
Вона почула про Ісуса.
I can tell you what she
Я можу сказати вам, що вона почула.
Somebody relayed the message.
Хтось розповів їй послання Ісуса. Бо Він проповідував його всюди, куди Він ішов.
Because he's preaching it everywhere he goes. She hear, she's heard about the healing, but he, he's preached this everywhere he goes.
Вона чула про зцілення, але Він проповідував про це всюди, куди Він ішов.
He starts with the same text, the sixty-first chapter of the book of Isaiah.
Ісус завжди починав з того самого місця Писання, шістдесят першого розділу книги Ісаї.
The Spirit of the Lord is upon me, for he's anointed me to preach the gospel to the
«Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу і проповідувати рік Господній сприятливий».
He sent me to heal the brokenhearted. He sent me to preach deliverance to the captive and recovery of sight to set at liberty them that are bruised, and to preach the acceptable year of the Lord. And he preached that all the time. And she's heard it, and she's heard it, and people are, are sending her messages.
Ісус постійно це проповідував. І вона чула і чула про це. І люди розповідали їй про це, слава Богу.
Glory to God. And she's saying,
І вона сказала, я знаю, що я зможу.
I know.
У мене зараз кровотеча.
If
Я слабну.
I'm bleeding out, but, and I, I've wasted away.
І я дуже виснажена.
And I'm weak.
Проте я знаю, якщо я зможу, якщо я зможу дістатися туди,
I know if I, if I can just, if I, if I drag myself out there in that crowd,
до того натовпу, там так багато людей.
there's so many people out there.
Але якщо я зможу торкнутися до його одягу, я знаю, я буду зроблена цілісною.
If I can just touch it, I know I'll be I know it. I know it in my heart.
Я знаю це.
I know it.
Я знаю це в своєму серці.
I believe it.
Я знаю це.
I say it and I believe it.
Я вірю в це.
I, I receive it.
Я говорю це і я вірю в це.
I receive that. I, I know it.
Я приймаю це, слава Богу, я отримаю це. Я знаю це, я знаю.
She said it, but then corresponding action,
Якщо я знаю, так і буде. Потім вона вчинила на підставі цього. Вона говорила це, а потім зробила відповідні дії і вийшла назовні.
walked over and had the alternative. No, she said.
Я знаю, Джері, вона сказала, я знаю.
If I could just, if I could just,
Якщо я зможу торкнутися до краю одягу його, я знаю, що буду зроблена цілісною. Я знаю це.
I'm so,
Але я така слабка.
I've been bleeding for
У мене була кровотеча дванадцять років.
I just
Я просто не можу це зробити.
she was bled.
Тоді вона би і померла від тієї кровотечі в своїй маленькій кімнаті.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе. І я хочу, щоб ви це побачили.
Now then, I want you to see
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла і впала перед ним і сказала йому всю правду.
the woman fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth. She testified to that healing.
Вона засвідчила про це зцілення.
And this is, this is something you need to do.
І це те, що потрібно зробити і вам.
When, as you receive your healing today, believe it in your heart.
Приймаючи сьогодні своє зцілення, вірте в це в своєму серці і говоріть це своїми устами, слава Богу.
Say it with your mouth. Glory to God.
І чиніть на підставі цього.
And act on it. Corresponding action. As James.
Відповідні дії, як сказав Яків.
Faith without action.
Віра без діл мертва.
But hey, the fourth step is
І четвертий крок.
testify to it.
Засвідчіть про це. Ісус сказав їй: донько, віра твоя зробила тебе цілісною.
Jesus then said to her, daughter, your faith has made you whole. Go in peace and
Іди з миром і будь здоровою.
W H O L E, be whole of that plague.
Будь цілісною від цієї хвороби. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Today we got a good glimpse of a day in the life of Jesus.
Сьогодні ми отримали хороше уявлення про один день з життя Ісуса.
Everywhere he went, he healed and delivered people.
Куди б він не йшов, він зцілював і звільняв людей.
You may be watching and maybe you want to have an encounter just like that with Jesus.
І, можливо, ви дивитесь нас і хочете пережити таку саму зустріч з Ісусом.
Maybe you want to be free too.
Можливо, ви теж хочете бути вільними.
Listen, it's as simple as making the decision to receive Jesus as the Lord of your life.
Послухайте, вам потрібно прийняти рішення зробити Ісуса Господом вашого життя.
If you've never done that, then today is the day of your salvation, and it's the day of your healing.
І якщо ви ніколи цього не робили, то сьогодні день вашого спасіння.
Just pray this out loud after me.
Сьогодні день вашого зцілення.
Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Помоліться разом зі мною вголос. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that Jesus lived for me, that he died for me, that he rose again for me.
Я вірю в своєму серці, що Ісус жив для мене, помер за мене, і Він воскрес для мене.
I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
Lord Jesus, I repent of all my sin, and I ask you to forgive me.
Господь Ісус, я каюсь в усіх своїх гріхах, і я прошу Тебе вибачити мене.
I receive your forgiveness.
Я приймаю Твоє прощення.
Take my life Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit. In Jesus' name, amen.
Амінь.
Amen. Now, if you prayed that prayer, the Bible says you are born again.
Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, Біблія говорить, що ви народились згори.
In other words, today is the first day of the rest of your life, and today is your freedom day.
Іншими словами, сьогодні перший день вашого нового життя. І сьогодні день вашої свободи.
Because of the decision that you made today, Kenneth and Gloria Copeland has a gift for you.
І якщо ви прийняли сьогодні це рішення, то у Кеннета і Глорії Коупленд є для вас подарунок.
It's a book with some information to help you learn more about who you are right now in Christ Jesus.
Це книга, яка допоможе вам більше дізнатись про те, хто ви зараз у Христі Ісусі.
It's called the Salvation Package, and it's free.
І ми надішлемо її вам абсолютно безкоштовно.
All you have to do is let us know you want it.
Просто повідомте нам, що ви хотіли б її отримати.
The book is called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and that's exactly the truth.
Книга Кеннета і Глорії Коупленд називається «Все це він зробив для вас», і це чиста правда.
Jesus did it all for you. So request your free package on K C N dot org and start right now living your new life in faith.
Ісус насправді зробив все це для вас. Тому замовте для себе цю книгу і почніть прямо зараз жити новим життям віри.
This is the greatest life.
Це чудове життя, це життя повне пригод, це життя радості.
It's a life of adventure. It's a life of joy.
І у Слові Божому є обітниця дати вам мир.
And there's a promise in God's word to you to, to, to give you peace, peace that passes all understanding.
Мир, який переважає будь-яке розуміння. Це означає, що ви можете мати мир, навіть коли для цього нема жодних підстав.
That means you can have peace when it makes no sense.
І навіть коли не буде жодних природних підстав, щоб мати якийсь мир, однак він у вас буде.
When it makes, when it makes no natural sense for you to have any peace, yet you have it. You can have this kind of joy that is your strength.
Ви можете відчувати цю радість, і це ваша сила.
And the healing power that we've been learning about is available to you as well when you make Jesus the Lord of your life.
І також вам досяжна зцілююча сила, про яку ми сьогодні чули, якщо ви зробили Ісуса Господом свого життя.
And that just simply means you've said, Jesus, I'm done being my own God.
І це просто означає, що ви сказали: «Господь, я більше не буду сам собі Богом.
I'm done being my own Lord.
Я втомився бути своїм володарем, я втомився бути сам собі цілителем.
I'm done trying to be my own healer. I can't be my own healer.
Я не можу бути сам собі цілителем, ви не можете бути самі собі цілителями.
You can't be your own healer. Only Jesus is equipped and qualified to be your Lord, your Savior, and your healer.
Лише Ісус споряджений і має право бути вашим Господом, вашим Спасителем і вашим цілителем.
Thank you, Jesus, for everything that you've done for us.
Дякую тобі, Ісусе, за все, що ти для нас зробив.
We give you praise and glory in Jesus' name.
Ми віддаємо тобі хвалу і славу в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, join us again right here on the broadcast tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра. Брат Коупленд навчатиме нас, як приймати від зцілюючого потоку Ісуса.
Brother Copeland is gonna be teaching us how to receive from the healing flow of Jesus.
Велике спасибі за те, що дивитесь нас.
Thanks so much for watching, everybody. We'll see you next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.